Всім привіт, народ, всім гарного настрою. Сьогодні ми відкриємо 3 відпада і 10 мегаконтейнерів. Подивимося, що нам випаде. Ну, з вас подобайка та комент, а ми починаємо. Так, ну давай. 5000 золота, нічого собі, оце зразу повезло. Тут пусто. Ну і давай послідній, не підведи мене. Може, якийсь танчик нам гарний видасть. 10 тисяч вільного досвіду. Ні, тут нічого більше не дало. Окей, давайте тоді приступимо до мегаконтейнерів. Так, і тут у нас. Угу. Совків мені рішило видати. Ну нічого, плюс золото додаткове. Плюс 3000. Непогано насипає, мені це подобається. Плюс 500 золота. Плюс 1300. Плюс 250. Плюс 200. Ну, непогано, непогано. А ну-ка. В принципі, нічого особливого. Ну, ми ще ці відкриємо також. Може, звідси ще щось випаде цікаве. В принципі, я задоволений. Окуп пішов дуже гарний. Так, і що у нас тут? Другого рівня. Так, скасувати. Зараз ми відкриємо ще цей, подивимося, і потім прийдемо до другого рівня скриньки. Забрати. Давай другий рівень. Що ти нам запропонуєш? 500 золота. Ну, на цьому я всім вдячний за перегляди. Всім дякую гарно. Зустрінемось на стрімах. До зустрічі.